Да, ты месяца. Сади, волзами на мужичестве. Иди сюда. Давай, давай, давай. Вот дам вот после между Аморами и Аммуса. Спокойно. Вот капитан рядом с вами, все правильно. Зараз тяжко організувати іфтари. Чи сталкивались ви з якимись проблемами, чи все добре і альфамдуля проходить? Погодял, сабхану та мілісти і Аллаха, звісно, завжди у нас є спереживання. Дур санчалара Магана, що в году ми будемо чинних іфтар то, что есть война, положення финансовых людей по-разному, например, те, которые наши были постоянные спонсоры, Якщо ми до них звертаємося, багато їх, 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 їх немає тут. А є которые, да, которые могут підтримувати у нас е, хорошими сумами. Да? а зараз, звісно, вони так сильно не можуть підтримувати. Ну, це дійсно, нам це зрозуміло. Но в Аллахі, це... що я можу сказати? если кто-то хочет чувствовать и видеть милости Аллаха, это да, можно видеть в Рамадане.

الحمد اللہ شو بوش چاجے سوئی لگنی دیتی سمائی رجنی دیتی چوز کی الحمد اللہ جو И самое главное, они учат из-за этого, как, как вести себя в команды. Это то, что я хотел, и Анахамдула, они это <кхухи>, успевают, чтобы держать связь, когда они в команде. Я всегда хотел, чтобы дети наши, как и другие, да? например, подготовлены к детей, где у них есть уверенность, второй ускорблен. ملہ پانیوں سے پس عادی آنے miniれて Judس لون给 رب میکنی بلا ہے لیکنancial میں جل <سؤال> کے شاد ہوا چکر میں ړا ن кабیٹ边 shamefulwohl ل unterstützen عامتIS تو اٹھے انun تم دون شخص بعمد ہشته Если в этом раз он что-то то сделал, он там видит другого, да, кого я хвалю, например, сегодня был, например, да, это капитан был очень прекрасный. Он видит, почему я ему дал такая СНК, потом я ему учитываю это, да? за то, за то, за то, за то, за то, да. Конечно, это уже ребенок, да, который был в этом раз капитан, он в следующий раз будет, стараться на лучший образом. Первый из, из этого он уйдет уже уверенность, еще он может руководить, еще он может организовать. Потому что это сабхана он уже врут отвесить. Суть, что это в любое время, этот ребенком знает, как привести переговоры, как привести разговоры и как можно требовать от других работ. Это ал По-маленькому, по-маленькому, да, мы выиграем. Это сын наш. Может быть, в этом году не будет 100%, в следующий год, может быть, еще в следующий год, может быть, еще через год. Но, в конце концов, это уже опыт он наберет и будет, ахам, для нас нормальный руководитель, который будет на любом деле. Это, это была моя как мечта, и это мой сын, что ребенок, не на Евтар, ифтар это самое смешное. Если мы не будем, делать, кто то кто-то другой то самое главное, что они отсюда взяли опыт. Опыт. Это то, що я хотів, на этом заработали. Що я хочу спитати, ваш любимый дельфтин <тас> от романа? <сас> я думаю, что это четверг, четвер, <сас> вы скажите, ваш любимый день. если по-честному, если я по <сас> честному действительно, это четверг, это четверг, который я могу сказать, да? Который я могу. Доча, твоя середина. Я середній день буде середина, чувство комфорт. Я результат не буде. Це по-чесному. Всі люди питають в нас, хто цим дає гроші, чому вони так працюють. коли ми кажемо це все ради Аллаха, що вони кажуть? Та їх по-любому родителі, родичі сказали їм працювати а Амусугель заставляє, школа заставляє на що ти? Щоб, да, щоб вони робо... працювали, так, да. діти, да, допомагали. А мача хороші вопроси, і затові я на матві. Продовжуємо, і закончити бо. Все, пита да. головне питання. Нам в нас питають, да. вони за гроші тут, скільки їм Все дають закону. і так далі. Субханаллах, субханала, це дуже хороший вопрос. питання. Двої назад, то що вони сейчас говорять, да? правильно після два називають, кого-то десант, зустріти. În ultimii doi ani, când am început să le dau niște informații și când am început să le dau înlocuirea, astăzi am o coadă. În Allah e o coadă. Eu pot da nii nume, care astăzi ⁇ Hotet Subhan Allah ⁇,⁇ Bit în echipa noastră, am 10 luni. Există limitări, de exemplu. Am 15 luni. Acum am 50 luni. Sunt aproximativ 1,400. Nu-mi vorbesc prea mult.

Поэтому одно уже пострадали, ему дали бы по-другому, его футболками взяли, поставили шкаф на ему дали срок на неделю. Если он справится, мы думаем ему футболку. Если нет, тогда он думает. Сейчас после три дня он как мокрая кошка. Каждый приходит, шаг он подходит. Это не наказание, это чувство. یہاں والے ایتا According شاو۔ یہ جیست یہاں کا اپناہati ج leaving . چیستasyین لمتاران بچئے کی طوالر variety تو ہم بالکتھいたی تعالی مبلوئی تا Ou یہاں اپناہت ف bass за بندگ Auswانات کے پاس Скажите мне, сами это человек работает, да, он прекрасно знает, сами неприятные работают, это уборка. Сами неприятная работа, это уборка для взрослых, для маленьких. Вот да, ну, смотрите, швабры. Видите ли вам швабры? Mm -hmm. Эти швабры, когда у вас будет время, а ты там снимать их как не работает. Если бы это не было любовь, они бы сказали, нам это надо, зачем мне это надо? Поэтому всегда результат надо посмотреть, где неприятности. Если человек если делает, значит он это за любовь и за ради Аллах делает. Машала, я вам дуже дякую. В якщо б не ви, якщо б не ви, чесно, дуже багато дітей кажуть, в Аллахе, це і замузе. В Аллахе, це і замузе. Ви, ні, ви їм допомогли відчути, що таке Рамадан, що таке допомога, это, допомога это, людям. Це їхня робота. Це саме, що їм треба передати. Щоб це їхня робота. Це не є для них. Всі наприклад. Не тільки актари. Другі місця. Їх треба нагріяти. Їх треба давати. Потім треба. Це моя е, політика. Давайте требувати. А ми їм нічого не даємо, крім цього. Іди виходи. Ні. Сначала давай два рази. Третій раз ти скажеш, вони це буде робити. Хочете ще один приклад? Знаєте, що вони кажуть? От ми як Аму Суген. Допомагаємо? Допомагаємо. Ви, Архамдулля, ми знаємо, що ви допомагаєте не тільки в Рамадан. Але вони кажуть, от ми бачимо, що Амусель допомагає, а потім молиться в першому ряду в мечеті. Всі знають, що Амусель в першому ряду. Ви знаєте, скільки дітей хочуть бути в першому ряду? Ми знаємо, ми знаємо дітей, що навпаки, назад-назад. А зараз ви, ви своїм прикладом Ахамму нехай Аллах вам дасть здоров'я. Е, нам всім, нам всім, і терпіння і Аллаху і джекало. Це малікурах Лаврка. Ми зараз стоїмо біля талановитого хлопця, його звати Мухаммед. Він придумав систему і втару і оцінок. І зараз почала він нам розповість, як ця система працює. Да? Ця дошка це розположення, як ми на скатерті ставимо хліб, пластикові набори, напої та сладості і салати. Ми все підписали і кількість їхня. Здесь нас пункти хто куди йде, і працює де. разгрузка — это, когда привозит нам порции, мы разгружаем их и отдаем обратно ящики. Ага. А, вот салаты — это те, которые привозят, берут поднос, привозят с третьего этажа салаты, приносят и мы разлаживаем. И те, которые на кухне — это те, как раз, кто загружают э, порции в ящики и привозят нам, и мы их как раз и разгружаем. А финики и вода — это те, которые идут на первый этаж. И наливают воду, готовят финики, чтобы раздавать. Их до азана готовят, и во время азана начинают раздавать. Вот это у нас система, наша таблица всех участников. И сколько здесь было пропусков, и уборка, и жалобы мы еще здесь пишем. Уборка. Самое главное у нас это потому, что мало времени нам после ифтара убираться. Как понятно, всем нужно идти на айща и на дорогу. Поэтому все должны работать. И вот если кто-то ушел или плохо себя вел, или мешал другим, мы вот здесь пишем жалобу. Или если он вообще ушел, мы пишем ему пропуск минус полный, это жалоба. У нас такая система, то, что если человек набирает три жалобы, его мы выгоняем из коллектива. Суровая система, но нам нужна дисциплина. Пропуски это кто не пришел, мы просим заранее написать в группе. то не придёт, чтобы знать на какое количество рассчитывать и когда начинать готовить уже ифтары. А вот как у нас пи, э, синим когда э, число, тут Все так хорошо, тут количество, сколько мы ставим сладости, салаты, хлеб. И вот такая у нас система. Баракалофик. Э, звідки ти взяв цю систему? Як ти дійшов до цієї системи? Ам, спочатку у нас була сложно определить, кто было очень много людей, и было сложно определить, кто будет работать, кто э, будет на раз не сидеть, не играть там. И было очень много людей, мы могли про некоторых забыть, даже которые могли прийти на уборку, мы могли просто про них забыть. Поэтому мы решили сделать эту таблицу, чтобы не забывать, кто из участников работает с нами всегда и кто не должен перейти, чтобы рассчитывать время. Серамалікамусрата uh, брали тільки що інтерв'ю Амусегеля. Амусегель сказав, що uh, як завжди перед Рамаданом в нас немає як закривати іфтари, і так далі. І тому подібне зараз дуже uh, мало людей хто допомагає, мало організацій, тому що в нас війна. Uh, ви скажіть ваші ваші відчуття, і що ви бачите, як yeah. вирішити це питання? понятно спасіба за вопрос. Значить, ми знаємо, що Рамадан – це місяць добра. Ramadan je 3 mesece milosti, Ramadan je 3 mesece, ko muslimani pomagajo drug drugemu. Bojte mu, mi naddežjo vniterjajem in nadim se na Allah Subhan'ta, da tem na... بجدوا ان كتبوا مسلماني ان شاء الله تعالى اه كاشد مسلماني كتوري خوشت درات صدقة خوشت اون الله سبحانه وتعالى بايتامو ايه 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 10 ايه رمضان ايه ايه بشو الشانس لتختو نسموك بيربي 20 رمضان شو يس دي

в реализации этого проекта, этот хороший проект, это торжественный вторик, где мусульмане собираются вместе за одним столом, они читают дуа вместе, они создают рамаданскую атмосферу, поэтому я призываю себя и всех, кто меня слушает, спешите, получать вознаграждение от Аллаха Субханна спешите, чтобы смогли вместе провести рамадан достойно, наслаждаясь милостью Аллаха Субхану. І ще таке питання, яке завжди задають, а, і я повинен вам задати. Питання, типу, от я ж не знаю, куди мої гроші підуть, а вони підуть точно на іфтар, чи не, чи не підуть на іфтар? Альхамдулла, Райм, у нас 30 років опит там дали, навіть більше, ніж 30 років.

Хочуть убедиться, як це происходит. наші двери відкриті для всіх, ми з слушаем всіх, і авгуда на сегодняшний день є таке крепкое доверие з всеми, хто дають нам бажання, тому що вони увидели своїми глазами, як це происходит організовано і найкращим образом. От э, ми знаємо, що ваш син один з тих людей, хто допомагає. Як вам система їх? Э, вони еволюціонували в системі. От зараз ми почули, як вони організували систему оцінювання, систему подачі і так далі. і Тому подібні. Ну для, для дітей 12, 13, 14 років це велике досягнення. Воспитання в ісламі грає основну роль. як до Рамадана, ля слава Богу, що наші імами, наші наставники. побуждает нас, и не только нас, и всех, чтобы готовиться к Рамадану. В том числе мы, как родители, тоже стараемся здравствуйте, свой класс, чтобы наши дети ждали с нетерпением благословенного месяца Рамадана. И к тому же они понимают, что когда будет Рамадан, они будут оказать помощь нуждающимся, они будут принимать участие в организации Эфтара. Это для них уже стало как мотив, чтобы принять активное участие в реализации этого проекта. Баракалаф як закалах. Сам алейкум, Мухамад. Мухамад, який рамадан ти вже допомагаєш в мечеті? П'ятий чи шостий. А тобі скільки років? Десять. Десять. Тобі десять років? Так. Ти о п'ять років почав допомагати в мечеті? Десь часи в та мосала. Ти наймолодший в колективі? Чи як ще є молодші? Хто молодший тебе? Е, Усін і Ібрагім Каді. – там в системі казали нам, що когось кожну кожен день ставить головним. Так? так, ти був вже головним? Так. Складно е, бути головним серед старших, іноді, коли вони доречаться, але це не сильна проблема. З якими складнощами ти сталкувався, коли е, допомагаєш в Рамадан? Часто е, порції роняють люди. Самі люди чи ті, хто допомагають? Е, допомагають. Ті, хто допомагає. Добре, а що тобі більше всього не подобається? То, що люди часто просто розсипають порції і навіть не стараються це обирати. І найскладніше в роботі? Уборка. Уборка найскладніше. Це твоє найулюбленіше справа, так? Да? Ні, тому що треба кожен день розкладувати і закладувати ці, і кожен день протирати за людьми. Це складно. Супер. Баракологофіком, джезаколохерен, барковофік. Марікова серама. Ібрагім, кади, іди сюди. А, сама ліку. E, скажи мені, будь ласка, ми тільки що спитали у Мухаммеда, чи складно йому бути головним, коли він наймолодший. Ти теж один з наймолодших в колективі, правильно? Ну інколи можуть не слухатися, а так не дуже складно. Не дуже складно. А що найскладніше в роботі? Думаю, Бога. Треба за всіма убивати, скадувати всі скатуті. Це найскладніше. Так. А що більше всього ти не любиш, окрім уборки? Ну, розгрузку. — Розгрузку? Так. — Це ти не любиш. А більше всього любиш їсти. Ні. Складати ложки, стаканчики. Це твоя улюблена справа? Так. Напої там. алейкум, алейкум, ва баракатух. Кажи мені, будь ласка, як тяжко тобі працюється в Рамадан? Так, тяжко, тому що. Вже я привикаю кожен Рамадан. Добре, це який вже за рахунком Рамадан в тебе? Четвертий чи п'ятий, я не пам'ятаю пам точно. А скільки тобі років? Одинадцять. Одинадцять. Тобто о шість років ти почав? Шість сім, так. Угу. Маша Аллах. Що більше всього ти не любиш в роботі? Борка. Ворка. <рес> Добре. А у роботі в колективі що тебе більше всього бісить? То, що іноді хтось. Е... Визглавляє себе як найкращий і mm. не працює. А ти вже був головним? Ні, завтра я головний. Ти завтра головний? То я завтра в тебе спитаю. Добре, ще таке питання. Як ти думаєш, хто найкращий працівник у вашому колективі? Сулейман, Мохаммад та Ібраїм. Серам алейкум, слава бракету. Перше питання, як ви думаєте, хто найкращий в колективі? Варма. Давайте спочатку. Адам. Адам. Сулейман Шахід і Мухаммад Аріфов. То, хто, топ-3 найкращі? Я думаю, Мухаммад Алас, Аріфов. Мухаммад Аріфов? Ну, він тому що нормальний капітан. Сулейман, Сулейман. Шахід. Все, супер. Мухаммад, топ-3 найкращих працівника колектива? Амар. Амар хто? Пахесі. Ага. А, Мухаммад Аріфов. Сулейман. Адам, топ-3 найкращих працівників серед твого колективу. Санад. Мухаммад Аль-Ас. Санад. Мухаммад Аль-Ас. І Сулейман. Сулейман. Адам. Мухаммад Аль-Ас. І, И... скоріше, Аріфов. Мухаммад Арифов? Да. No. Ахмад. Амар Бахаси. Ахмад мін? Абу Роб. Ахмад Бур Роб. Амар Аль-Бахаси. Хто ще? Мухаммад Аль-Ас. Мухаммад Аль-Ас. Мені здається, хтось вже там перемагає, да, потрошку? Мухаммад Аль-Ас. Мухаммад Аль-Ас. Та. І ще Омар дуже гарно Я думаю, що Омар Альби Мухаммад Алас і Ібрагім Каді. Ібрагим, оці три. Да. А себе. Ну, я між ними теж <плакова> болтаюся. <плакова> <Машалла. плакова> Мухаммад, топ-3 працівника у вашому колективі. Перше місце суліман, друге місце Мухаммад Аляс, і третє місце я би сказав, думаю, Омар Топ-3? Працівника у вашому колективі. Це хороше питання, тому що іноді у нас працюють добре, іноді ні. Я думаю, Сулейман. Мохам Сугель. Мохамд Аріфов. А де Сулейман? Де Сулейман? А там. Скажи мені топ-3 працівника у вашому колективі. Ну, я думаю, це Мохаммад Аріфов. Ну, може, Санат і Мухаммед Ал-Ас. Аль-Ас. Супер. Санат! топ-3 працівника в вашому колективі. На первом месте это Алим, он очень старается. Алим. На втором месте Мухаммад Тарифов, хороший парень. На третьем месте Адам. Ты просто друзей назвал? Нет, назвал первых людей, которые я вспоминаю. Алим, Алим, это где-то? Сам Анекум. Брат, скажи мне топ 3 противника у вашего коллективе. Ясин. Ясин. احمد احمد إيه. يكي ابو الرب ابو الرب تمام إيه. في سليمان سليمان سو بارك الله فيك لهكو لهكو وعليكم السلام